Відомий торговець пірамідками, який також видає себе за журналіста, Діма Гордон, знову вляпався в черговий скандал із прогнозами. Цього разу він поспішив із пророцтвом про швидке закінчення війни, яке мало б статися 30 грудня у переддень Нового року. Ну, буквально новорічна казка. І це б все мало статися завдяки історичній зустрічі, яка нібито мала відбутись в цей день між новообраним президентом США Дональдом Трампом та старим диктатором Росії Владимиром Путіним. Вони б мали зустрітись, де невідомо, обійнятись, поцілуватись і пробачити один одному гріхи та пообіцяти більше не воювати ніде. А Трамп, вочевидь, мав би помахати своєму підлеглому та дружбану Діми Гордона Зеленському, аби той більше не зображав Путіна. Ну, я трохи додав сарказму, але суть пророцтва Дмитрія приблизно така. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, не пророком. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Ваша географія є важлива. Напишіть, що ви думаєте про це відео, про цю тему, про Дмитрія Гордона. Отже, сьогодні Дмитро Гордон вже мусив пояснювати, що він не хотів хайпу, а всього лиш поділитись важливою інформацією, яку він отримав від двох джерел у Вашингтоні, де він був у середині грудня, яка, на думку Гордона, є суспільно важливою. Новина справді залетіла в інформаційний простір і не лише України, а й всього постсовєтського обширу. Я, наприклад, вперше це пророцтво Гордона виловив на якомусь киргизькому сайті.
Ну, чим там Гордон годує киргизів? Питання десяте. Але і по Україні ця новина так само погуляла, щоб хоча з чималою долею скепсису. Ну, в Киргизії цього ще не знають, хто такий Гордон, а можливо, їм просто наплювати з високих гір. І, власне, єдина новина за останній день-два, яка з'явилась у нашому медіапросторі, це повідомлення Зеленського про новий понад 2 мільярди доларів транш допомоги, який підписав Джо Байден. Певний вплив на перебіг війни воно, звісно, матиме, хоча переламати її перебіг, звісно, не зможе. Ну, це єдине, що суттєвого у світі сталося стосовно української війни. І тим більше, що питання допомоги від... Чому важлива ця допомога? Питання допомоги від його наступника, від Трампа, воно наразі більш ніж сумнівне. Невідомо, чи він буде давати допомогу, якщо буде, то в якому обсязі. Зараз ми це навіть не будемо обговорювати. Але і Зеленський, і Гордон породжують інформаційні миші, які регулярно закидують у новини. Але і Зеленський, і Гордон – це породження одної інформаційної хвилі, що здійнялась на Московії ще у 90-х роках, коли Зеленський створював 95-й квартал, а Гордон почав робити свій бульвар Дмитрія Гордона. І от їхні ці видання та їхні гуморески, так би мовити, стали втіленням Московії на території України, і це не випадково. Адже саме Гордон запускав на президентську орбіту Володимира Зеленського. Вони просто зустріли один одного. Зеленський стартував у шоу-бізнес з допомогою Росії. І Гордон так само будував свою медійну кар'єру, користуючись російськими інформаційними можливостями. Гордон тягнув в інформаційний простір України Кобзона, Міхалкова та іншу московську наволоч. Тепер Гордон є активним борцем з руським міром, який сам же і приводив Україну. Йому можна було б пробачити і це, якби не одна обставина. Далі він вже, коли почалася війна, тягнув в інформаційний простір і Лукашенка, і Гіркіна, терориста Гіркіна, терориста Лукашенка. І це вже тоді, коли все було зрозуміло, коли вже йшла війна. А також був одним із тих небагатьох, хто тягнув інформаційний простір України такого собі птіфесора Солов'я. А далі з'ясувалось наступне. На Росії заблокували нещодавно YouTube. На довірливих киргизах взагалі нічого не заробиш. На російських лібералах, ну ще так сяк можна, однак на хліб з червоною ікрою явно бракує. Ну хіба що з кабачковою ікрою доведеться їсти хліб. Але воно якось стрьомно. Гордон не звик їсти кабачкову ікру. Однак проблема в тому, що у Гордона також повністю відсутні аналітичні здібності. Ну, політичний прогноз – це просто банально не його. Як і взагалі політика. Він цьому, ну, ні бум-бум. Більше того, навіть <clears throat> у нього відсутній навіть здоровий глузд. Бо і він опирається на доволі сумнівні джерела у Вашингтоні. Ну, вибачте, підібрати інформаційне джерело, ну, в моєму, наприклад, випадку мого каналу, це експерта, це доволі велика проблема. На кого ти спираєшся, на яке джерело. Адже от коли ти отримуєш від якогось джерела таку інформацію, ти повинен задати, ну, дуже простеньке питання. А на якій підставі ще не інавгурований президент США <clears throat> має проводити якісь міжнародні зустрічі? Хто з ним буде говорити? Навіть Володимир Путін. Не буде. І якщо все так просто, якщо все вирішується однією зустріччю двох президентів, ну, припустимо, що вона все-таки буде, тоді виникає питання, А пощо ми тоді воюємо 3 роки? Тобто, виявляється, вся справа у генії нового американського президента? Чи, можливо, одним із джерел у Вашингтоні став його дружок Олексій Арестович, ну, який обіцяв завершення війни за 3 дні. Ну, він же зараз у Вашингтоні чи де там в Америці. І, до речі, прогноз Арестовича мав під собою ґрунт все ж таки. Адже якби не було українського опору, то воно би і справді завершилось за 3, максимум за 5 днів. Ну, церемонія, танки їдуть Україною, в кожному місті жінки радісно зустрічають російських визволителів, кидають чепчики в повітря. Ну, от це те, що картинка, яку обіцяв Арестович. Але ж цього всього не було. Але в будь-якому разі одне з джерел у Вашингтоні, яким, очевидно, скористався і Дмитрій Гордон, ми таки розкрили. Ну, це Олексій Арестович. Все. Ну, треба тепер подумати, хто ще може бути в Вашингтоні аналогічним джерелом. Ну, мені просто ніхто зараз не спадає на думку, але тут треба просто довше подумати. І можливо, це дружина Арестовича. Я не знаю. Але тут постає питання, оскільки це не перший ляп Дмитрія Гордона, то постає питання, а чи можна якось на нього вплинути, на цього інформаційного пророка? Ну, ви просто відписуєтеся від його каналів, а на одних глядачах із Киргизії він, ну, нікому не буде цікавий і довго не протягне. Гордон настійно рекомендував українцям обрати Зеленського. Гордон тягнув в ефір всіляку русню, причому не тільки хороших русських, він і поганих тягнув. Тепер він знову сіє невиправдані очікування, і саме в цьому найбільша проблема цього, як би це сказати, ляпу Гордона. Ну, може, вистачить товктися по цих граблях? Українці, ви подумайте.
Підписуйтеся на мій канал. Це набагато інформаційно чистіше. Дякую.